Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про кораблі, про американські кораблі. Американський флот вже списує, можна сказати, майже нові по корабельним міркам військові кораблі. З цього приводу українські деякі засоби інформації вже понаписували, може, щось дістанеться і Україні. Ні, не дістанеться. Про це вже в кінці. Ну а спочатку така новина. Командування військово-морських сил Сполучених Штатів заявило, що готово відмовитись від усіх кораблів типу Freedom. Це такі бойові кораблі прибережної зони, військові кораблі. Freedom Class, він так називається, іменується. Було заплановано будівництво 16 таких кораблів. На сьогоднішній день збудовано 13, будуються 3, вони вже спущені на воду і зараз вони в стадії оснащення. Активних 8, хоча збудовано 13, а 5 вже виведені зі складу діючого флоту. І зараз знаходяться, ну, як воно називається, в неактивному резерві. Виведення почалось вже з вересня 2021 року. Два серед цих п'яти виведених, ну, про це пишуть і говорять, вони поставлені в такий ряд, що вони, можлива їх продажа за кордон. Про це теж кому і хто може бути покупцем, про це нижче. Що то за кораблі? Розроблені вони концерном Lockheed Martin, а будує їх дочірня компанія цієї Lockheed Martin Marinette Marine. В експлуатації ці кораблі з 2008 року. Тоді, в 2008 увійшов в склад діючих перший корабель цього класу з іменем Freedom, тому і Freedom Class. Вартість однієї одиниці починалась, скажімо так, починалась з 362 мільйонів доларів, і вже останні оці одиниці, які в стадії будівництва і добудови, 584 мільйона доларів. Серйозна така, півмільярда за такий, ну, корабель має свої плюси, має свої мінуси. Ну, звичайно, мінуси є, бо коли їх списують, то, ну, коли проблем немає і мінусів нема, то кораблі не списують. Що то за кораблі в плані розмірів? Водотонажність 3900 тонн, ну, тобто на рівні корвета. До речі, деякі, знов-таки, українські засоби інформації так і написали, що американці списують нові корвети. Ні, це не корвети, це інший клас кораблів. Вони прийшли, до речі, на заміну великої серії, якщо мені не зраджує пам'ять, 56 одиниць було, фрегати Олівер Хозард Перрі були такі. Потім вони були виведені зі складу флоту Сполучених Штатів і, ну, як я в таких випадках кажу, пішли по руках. Їх Штати комусь продали, комусь подарували. Вони зараз у діючих військово-морських флотах Туреччини, Бахрейна, дві одиниці у Польщі, були в Австралії, але Австралія вже їх вивела зі складу діючих. Ну, така картина. Решта, переважна більшість стоїть, ну, в резерві стоїть. Далі продовжуємо про параметри цих Freedom класу. Довжина 115 метрів, ширина 17,5, осадка 3,9 метра. Це дуже-дуже швидкісні кораблі. Швидкість 48, ой, 47 вузлів, це 87 км на годину. Швидкий. Для того, щоб він був такий швидкий, на ньому стоять дві газові турбіни, кожна по 48 тисяч кінських сил, загалом 96 тисяч кінських сил. Дуже потужна, дуже могутній, потужний корабель відносно його розміру. Можна порівняти, що іще совєтські і потім вже рашистські атомні криголами типу Арктика, попередня Арктика, бо тепер теж вже нові будуються, але попередня Арктика, атомні, підкреслюю, їх потужність була 75 тисяч кінських сил, а тут 96 в відносно маленькому кораблі. Але тут швидкість. Автономність цих кораблів 21 доба, дальність плавання 3,5 тисячі міль, 6,5 тисяч кілометрів, це на крейсерській швидкості 18 вузлів. Екіпаж 50 осіб, але 50 складається 40 плюс 10, 40 то сам екіпаж корабля і 10 це авіагрупа так звана. Бо на борту знаходиться гелікоптер Сіховк і два гелікоптера безпілотні. Є ангар, в якому базуються під час руху ці гелікоптери. І ще, крім екіпажу в 50 осіб корабельно-авіаційного, є 65 місць для, як воно називається, місійного екіпажу. Тобто, в залежності від того, яку місію, яке завдання виконує в тому чи іншому рейсі цей корабель, там є 65 місць для місійного екіпажу. Озброєний, не буду зараз там про гармати, кулемети, то деталі. А от про ракетне озброєння є у нього 24 ракети повітря-земля. Є одна лазерна установка. І ще на борту є спускаємий безпілотний надводний корабель. Ну, корабель, катер, мабуть, краще сказати. Отака картина з цими кораблями. Тепер на тему, чому вони не дістануться Україні. А до речі, вибачаюсь, забув сказати, чому ж їх списують. У них проблема, у них не лише газова турбіна, а ще й дизеля стоять. І проблема виникла з редукторами, які переключають газову турбіну на дизеля. І коли на великій швидкості корабель іде використовуючи газову турбіну, і потім при переключенні на дизель виникають проблеми, і редуктори не справляються з переходом з великої швидкості і потужності на малу. І це проблеми почались ледь не з першого корабля. Вони там щось намагаються вирішувати, але тому і продають, бо, до речі, з того, що виводять зі складу діючого, перші дві одиниці американці будуть використовувати для розробки майбутнього проєкту майбутніх кораблів і будуть використовувати як корпус. Тобто всередині начинка і все буде вже того умовно новітнього корабля новітніх розробок, але корпус буде оцих фрідомів. Ну а тепер чому Україна не отримає, я впевнений на 110%. Тому що, з одного боку, хтось може сказати, ну як, американці ж дають гроші, на ті гроші дайте, хай передадуть там пару таких кораблів. Ні, не передадуть. Це кораблі, ну, не для Чорного моря взагалі, це для, в принципі, для океанів. Сполучені Штати омиваються і з одного, і з іншого боку океанами, і це кораблі такої прибережної зони для, я не знаю, полювання чи як там, для контролю наркотрафіку, для контролю мігрантів, тобто контрабанда, тобто для таких от справ. І тому він швидкий, якщо десь якась інформація, що хтось там, хтось кудись якось хоче пройти, то туди швиденько йде цей корабель. В Чорному морі такі швидкості не потрібні, і навіть це не головне. Головне те, що оці дві газові турбини такої 96-тисячної потужності, це ж яка вартість на їх експлуатацію? Експлуатація дуже-дуже дорога Україні, воно не те, що зараз, а і після війни воно не потрібно просто. Для чого? Ну, от якось так. Тому, а те, що ці кораблі будуть виставлені на продаж, і вже про це говорять, що два будуть продані, ну, хто може купити? Може купити, наприклад, там той Катар, який все купує, все, що грошей неміряно у нього, і купує і Петріоти, і F-16, і величезні, найбільші літаки пасажирські світу, Airbus A380. Тобто все, що можна купити, він все купує. Ну, може купити і флот у нього де теж такий досить, як для такої маленької острівної країни, флот досить потужний. Ще може бути потенційним покупцем Саудівська Аравія, ну або Емірати. Оці, як на мене, то оці три країни, ну, може ще може виступити покупцем Оман. Більше я не бачу реальних покупців, які б могли придбати оці дуже витратні в експлуатації кораблі. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!